Сьогодні ми працюємо з системою Killhouse. Можемо побачити, що є багато кімнат, в кожній кімнаті встановлені мішені з датчиками руху. Відповідно, на зброї також встановлені датчики, лазери. І якщо ми запускаємо повністю обладнання, ми можемо проводити заняття по зачистці будівель. Люди ходять, датчики спрацьовують на їхній рух, відповідно, мішені роблять постріли по ним, вони відстрілюються в мішені. Таким чином можна дуже ефективно проводити дані заняття. Що стосується самої системи, вона є досить простою в управлінні. Біля комп'ютера знаходиться оператор, він бачить повну інформацію по кожному військовослужбовцю. Тобто, якщо мішень в нього влучила і військовослужбовець є умовно вбитим, хронологія все показує. Кожна мішень так само пронумерована, і ми бачимо, яким чином відбуваються у нас події. Якщо військовослужбовець вразив мішень, вона автоматично склалася, і відповідно вони працюють далі таким чином, поки не зачистять повністю будівлю і не займуть оборону.